Головне управління охорони здоров'я облдержадміністрації підготувало ряд пропозицій щодо реформування галузі охорони здоров'я на адресу відповідного міністерства. З цього приводу відбулася розширена нарада головних лікарів та спеціалістів Прикарпаття.
Основні напрями реформ в медицині, про які сьогодні чимало говорять в суспільстві, стосуються структурно-організаційних та фінансово-економічних розмежувань рівнів надання медичної допомоги, запровадження вільного вибору пацієнтом лікаря первинного рівня медичної допомоги, створення раціонального медичного маршруту пацієнта для надання медичної допомоги, запровадження систем стандартів та систем індикаторів якості медичних послуг, запровадження договірних відносин між замовниками та постачальниками медичних послуг.
Де є права пацієнтів і медиків. Ми дали там свої суттєві поправки. Друге – оплата праці. Там, щоб не вийшло так, як було у нас із оздоровчими, що там можна оплачувати, можна не оплачувати. То ми відредагували в такій, скажімо так, редакції, щоб це було як обов'язковий платіж, щоб знову не виникали якісь сумніви. Ну і певні доповнення до фінансування, до господарювання, зокрема там питання виділення коштів, які будуть задіяні на первинну медико-санітарну допомогу. На нашу думку, там замало коштів, якщо ми хочемо, щоб ця ланка запрацювала. Тому ми сьогодні ці питання будемо обговорювати, ці правки подамо в міністерство, відповідно, щоб воно прозвучало і на рівні адміністрації президента.
Активну участь у реформуванні медицини беруть медичні навчальні заклади.
Дуже важлива ідея, яка дуже активно обговорюється зараз у нас в державі, створення так на, на, на моделі європейських університетів, створення єдиного такого підрозділу, який називається університетська лікарня, яка об'єднує сучасні, потужні, високоспеціалізовані клініки і медичний університет.
За результатами проведеної роботи, пропозицій і доповнень у Міністерство охорони здоров'я України направлені відповідні документи від прикарпатських медиків.